Любі друзі, шановне панство, вітаю на нашому каналі. Сьогодні ранок, у мене ще такий ранічний туман, можна сказати, мгла. А відео вирішив таке зазняти. <laughs> Навіть не знаю, так просто там сидів, трохи передивлявся в Ютубі різних там людей, які виставляють відео. Ну і мені попалося там відео по плану, чому ми поїхали з Канади, або там опять же ж Канада, ну все про Канаду. Коротше, це таке, знаєте, якби заїжджена пластинка, ну але все одно. Я просто вже так хочу в загальному сказати, тому... Так, що там у нас якась ворона, щоб якийсь волонь мені не вискочив на дорогу. Цей. Ну, я просто, знаєте, ну, блін, я вже просто бачу, що люди на тому реально, ну, вже давним-давно хайпують дуже сильно. Питання, коротше, власне, хто веде якісь канали, і починають же, знаєте, коли не вистачає якихось аргументів, починають там ці, як це сказати, такі, знаєте, басні Андерсона придумувати, коротше, і розказувати всяку там небилиці про то, про сьо, про якісь там, що тут бідні люди, коротше, і всі тут взагалі такі бідні і нещасні, і взагалі додому далеко, і всі тут страждають, і взагалі тут люди нещасливі, і екологія тут офігова, коротше. Ну, прям таке, знаєте, щось по таке понасплітають, що-небудь. Щоб, ну, от просто плести, розумієте? І потім в той же ж момент розказують про те, що і з роботи вас можуть в один день звільнити, і взагалі тут така, мов, саме якщо, як це сказати, сама така відстійна країна з розвинутих країн, коротше, одним словом. І взагалі стараються, от саме більше мені подобається теж одного слухав, який, типу, мов, розказує, що оце яка різниця, в якій ти провінції живеш, це немає різниці, це все Канада. Наступне, що, мов, в Польщі в нас були такі класні роботи, ми заробляли так класно, і от ми зірвалися, приїхали, ми дуже шкодуємо, і ми вертаємося назад. Ну, от все в такому, знаєте, руслі такому якомусь, <clears throat> воно все виходить. Ну, от я і за це хочу сказати. По-перше, на рахунок Польщі. Я не буду брати другі країни, хоча я і в Чехії так само встиг побувати в своєму житті певний період часу, але я візьму Польщу. Розумієте, так як я по своїй долі життєвій був народжений близько польського кордону, відповідно, я дуже частенько бував в Польщі, коли багато хто ще Польщу такою не бачив, розумієте? І повірте, там Там не був рай на землі, розумієте? Там так само була така дуже, як то кажуть, смута, можна так сказати. Там теж всі старалися кудись спетляти за кордон на заробітки, розумієте? Коли то там ще то було все до Євросоюзу, звичайно, але тим не менше. Тобто я бачив, як в тій країні це все відбувалося і взагалі, що там було все. Потім далі вам хочу сказати, під час вже коли Польща зараз в Євросоюзі, да, ви там приїжджаєте, працюєте, і що я можу сказати? Більшість поляків так само їдуть працювати на заробітки, розумієте, в сусідні країни, в ту саму Австрію, Німеччину, Італію, там, Швейцарію. Ну, в принципі, там, де вони можуть працювати, багато в Англію їдуть. Тобто, відповідно, це говорить про те, що так само не є все так дуже класно і дуже добре. Тобто, ну, не вистачає тої зарплати, яка є в людей в Польщі, розумієте? Вони би теж, напевно, я думаю, з великим задоволенням би лишилися би вдома і нікуди не їхали. А так, ні, змушені їхати працювати кудись за кордон. Це, ну, це одна така складова, розумієте? Я завжди хочу, знаєте, от для себе я просто, ну, як то там, по-чесному, просто говорю так, як воно є. Не хочу я там прибільшувати, не хочу я применшувати. Потім наступне. Всі там дуже так, знаєте, порівнюють, що от в Канаді там людей можуть звільнити. Ну, типу, не, ну, як там прийти, сказати, ти не працюєш і все. Ну, в принципі, <laughs> в Польщі можуть тобі прийти, сказати до відзення, розумієте? І в Україні так само, коли можуть прийти і сказати, ви нам не підходите, до побачення. Ну, чим відрізняється? Тобто, розумієте, ви приходите, я розумію, що, можливо, в когось там хтось себе дуже високо цінить, і він, коли тут він стикнувся з такою ситуацією, що йому прийшли, сказали, що, ну, чувак, ти нам не підходиш, розумієш, і він такий, мол, що, я ж такий ініціативний, я такий класний. Ну, тому що тут, ну, тут так побудовано, розумієте, тут кожна країна, вона по-своєму, ну, якби сприйняття роботодавців відносно там працівників, ну, і взагалі та вся ситуація. І от, виходить, що, в принципі, звільнити всюди можуть. І це не потрібно бути, це не якась там якась країна. Просто ви можете банально не підходити, розумієте? І мова, ну там, що, мов, от мову треба знати, як там один каже, що, мов, типу, мова нічого не дає. Ну це, знаєте, якби, ну, мова все одно вона дає, тому вона багато чого дає. Це неправильне таке судження, що ви, мов, стаєте там, як він сказав, там 500-600 людей на одне місце, і от, а в USA от набагато легше знайти роботу. Ну, опять же ж, я вам теж можу сказати, що, ну, USA, в USA 300 мільйонів, ну, тобто, яка конкуренція теж відносно роботи, розумієте? А в Канаді 30 мільйонів. Яка конкуренція тут відносно роботи? Ну, знаєте, можна просто ходити, знаєте, якось, ну, розказувати Такі байки, і, ну, і всі будуть то вірити. Ну, легше вірити в те, що, знаєте, хтось розказав, ну він ж не може обманювати, правильно? Він ж розказує там дуже-дуже так, прям взагалі. Опять же, питання тих бомжів в тих містах, то все. І от як там, хто раніше приїхав, як вони неправдиво висвітлюють Канаду, ще щось. Розумієте? Я вам точно скажу, ну от ви дивитеся там, хто там дивиться мій канал, ви все бачите, розумієте? Тобто я не стараюся там нічого приукрашувати, розумієте? Мені навіть неохота щось робити, щоб вам, знаєте, як то, пускати пиль в очі, щоб ви думали, боже, яка ж тут таке, знаєте, все чудесно, як це все прикольно. Да як є, так і є, розумієте? Просто, ну, є тут такі, є речі, які мені дуже подобаються, і вони мені створюють мій комфорт, розумієте? Це не означає, що другому це буде подобатися, розумієте? Коли людина, вибачте, говорить, що він про великі міста, він розказує про те, що типу, за містом великим жити неможливо, типу, мол, хто мене там, ну, почекай, чувак, ну, якщо ти не хочеш жити за великим містом, ну, то живи в великому місті і старайся заробляти такі гроші, щоб ти міг дозволити жити в такому районі, там, де не буде бомжів, там, де не буде наркоманів. Ну, тобто, все дуже просто. Ви ж розумієте, що <clears throat> так само, як ми візьмемо навіть нашу батьківщину Україну, в Україні так само є містечка, де є багатші люди живуть, де є бідніші люди живуть, розумієте? А то, що вам так не зустрічаються безхатченки, то їх просто банально ганяють, і все. Тут не треба придумувати, розумієте, що там їх всюди хватає. Просто хто не дуже подорожував по білому світі, він на це реагує так, знаєте, з таким, типу, а, боже мій, туди-сюди. Та але це опять же ж. <coughs> Велике місто, нема різниці. Чи це Україна буде, чи це буде та сама Польща, чи це буде тут Канада. В великих містах завжди будуть певні такі дискомфорти, тобто злочинність, якісь наркоманьйо, безхатченки. Дуже багато буде таких якихось недоліків, які, але в принципі, ну, комусь це все підходить, комусь не підходить. В одних містах це є більше, в других менше. Ви розумієте? От є нормальні, адекватні люди, от я їх прекрасно розумію. Вони приїжджають сюди, дивляться, в них там, вони там нічого не спалюють, ні мости, нічого, вони там все не продають, типу, вони просто приїхали подивитися. Він подивився, ага, це мені не підходить, це мені не підходить, це мені не підходить, мені там було краще. І розвернувся, спокійно поїхав назад. Ні, ну є ж такі люди, розумієте, які ну, приїжджають сюди, вони ставлять якісь такі вимоги для себе, ну, там, такі Я навіть не знаю, як правильно сказати. Тобто, що от повинно бути якось так, знаєте, як великі, великі, великі касі, розумієте? Ну, а це так, тут, ну, то воно, блін, так, народ, а ми же живемо просто в світі, розумієте? Зі всіма своїми недоліками. Я ще раз говорю, цей континент населяють такі ж самі люди, які населяють європейський континент. Нема різниці. Тут є хороші, є погані, є взагалі відморозки, є якісь ще. Тут стільки так само всього, ну, але це не в тому діло, розумієте? Шукати, якщо ви не хочете жити в тому ну, в тій країні, розумієте, сенс вам сюди їхати. Ну, хочете, ви можете сидіти, дивитися їх всіх і робити свій висновок, що це є дуже погана країна. Ви можете приїхати самі попробувати, получиться вам, не получиться, розумієте? Опять же ж, але це не дає взагалі ніякого складової цієї країни, тому що я ще раз говорю, кожному одним везе, другим не везе. А там придумувати, я кажу, ну я взагалі, що на одне місце 500 людей, знаєте, я ще раз говорю, хочу сісти і розсміятися і розплакатися. <laughs> Ні, ну це, звісно. І ще саме головне, знаєте, в такій формі подається все. Такі, ну, якісь хамські, знаєте, я себе відчуваю, що якщо я тут живу, значить якимось там реально вже починаєш відчувати, що ти якийсь неправильний, тому що там, ти в якомусь там трудовому лагері живеш, чи ще щось, чи ще щось. Ну, якщо я хочу працювати і заробляти гроші, то значить я якийсь мудак, виходить. Ну, так виходить з їхніх слів, розумієте? А от вони такі класні, вони приїхали. Ну, я розумію, що багато чого людей харить, тому що тут мало халяви, все. От я вам серйозно говорю, їх просто тут бісить капітально. Оці приклади, що там отам в Європі, там отам і там дають, і то дають, і то дають, і то дають, а тут ото не дають, і це є відстійна країна, тому що тут нема халяви, тут нема халяви, тут нема халяви. Ну нема тут халяви, народ. От ви ж правильно багато хто розсуждає, що тут, мол, типа, країна, типа, ну, зацікавлена, щоб ви працювали і цей. І чим більше платили податків, щоб підтримувати. Звичайно, що країна в цьому зацікавлена. Вона зацікавлена в тому, щоб ви інтегрувалися в це суспільство. Вона зацікавлена в тому, щоб ви, ну, як то сказати, от виконували ті всі правила, розумієте? Щоб ви йшли, ну, щоб ви були зацікавлені тут жити. Тому що ви коли не зацікавлені, сенс вам, ну, вам допомагати, вам щось робити, розумієте? Хоча я ще раз говорю, тут дуже багато так само є, ну, певної такої допомоги, що я би не сказав, що тут взагалі ніякої допомоги немає. Вона є, просто вона є в своєму такому певному, знаєте, в кожній країні, як... Ну, я ще раз говорю, от скажіть чесно, хто там зараз знаходиться, можливо, В Німеччині, може хтось там, не знаю, там в Італії, в Іспанії, в Польщі, нема різниці. Ну що там мало проблем, скажіть мені. Там все так класно. Ну все там прям іде так ідеально, що ну от просто, розумієте, що я не знаю. Ну всюди є своя бюрократія, всюди є своє. Ну давайте візьмемо так само, опять же, ту саму Польщу, розумієте? Ну скільки треба в Польщі на ті папери зараз чекати, розумієте? Щоб ви отримали той сталий побут, розумієте? А в Німеччині там скільки треба теж пройти тих різних інстанцій, щоб щось там отримати. Тобто всюди є свої недоліки. І говорити, а зараз просто, знаєте, знайшли оту тему. Пару умників повилазили, понарозказували, і все, і поїхало, пішло. Хоча люди, я ще раз говорю, ну приїхали ви в одну країну, верніше, ви, перепрошую, приїхали ви в одну провінцію, всі взяли Манітобу, ви цепилися самі тої Манітоби, розумієте? Ви самі туди всі валите, тому що ви рахуєте, що там легше отримати піар. Не є там легше отримати піар. Друзі мої, не розчаровуйте себе. Крім <clears throat> ще цього є багато, все в залежності від ваших робочих професій, залежить від вашого, ну, досвіду, experience, який ви ще получали там в Європі, де ви працювали, багато дуже факторів. І це не залежить від самої провінції, розумієте? Залежить, де ви краще, як то кажете, підійдете, розумієте? Тому потім так само люди їдуть в франкомовну, розумієте, провінцію, там в Квебек. Да там в Квебеці ви що, там французька мова, він навіть англійську слухати не хоче вас. І це є факт, розумієте? Для них французька це є саме основне. Все, французька мова, англійська для них це бек, розумієте? Приїжджають і люди дивуються, такі, блін, до мене так не так відносяться, да їм по барабану, звідки приїхали. Ви не говорите на французьке. От якщо ти говориш на французьке, там, починаєш з того, що добрий день, а не hello, о, ну, зразу інакше лице. Починаєш тільки hello, все, зразу лице теж інакше. Ну, мені, як знаєте, як водію, мені там, чесно кажучи, взагалі кольорово, це не є моя провінція, розумієте, щоб я там собі там дуже переживав, як я там, знаєте, в мене англомовна, хоча і друга мова тут французька, багато франкомовних, наприклад. Якщо ми візьмемо той самий Дєп в Монктоні, там франкомовні в основному. Розумієте? Ну, це опять же, як ви знаєте, так, ну, коротше, не знаю. Одним словом, менше би гнали, більше би толку було. А халяву, ну, знаєте, я рахую від себе так, народ. Все дуже по-простому. От цей час от є певних людей можливості вибрати собі дійсно країну, де би вони хотіли залишитися. Да, як то кажуть, з тою бідою, що відбувається зараз в Україні, певним, ну, нашим співвітчизникам відкрилися можливості вибрати собі країну і десь залишитися. Розумієте?
Якщо людина зрозуміє, це нема різниці, чи це тут, на тому континенті, на європейському, є можливість. Якщо людина цілеспрямовано залишиться і буде йти в якійсь країні до того, щоб там лишитися, вона там залишиться, і в неї все буде гаразд. Люди, які пригають з місця на місце, шукають, де більше солодкіше, де більше можуть щось урвати, і так від країни з країни, вони, в принципі, залишаться з тим, що вони приїдуть своїми чумайданами в кінці кінців в Україну. Тому що ви розумієте, щоб мати якийсь документ якоїсь країни, треба, ну, сидіти і там реально сидіти. Тобто сидіти на місці, виконувати їхні вимоги, ходити на курси, вчити мову. Коротше, інтегруватися в суспільство. Все, крапка. Багато з наших співвітчизників, вони що думаєте, інтегруються в суспільство, вони просто пригають. Вони просто їдуть, стараються десь зірвати чим більше куш, щоб їм, як то сказати, в кінці кінців їм не прийшлось до кінця життя працювати. Ну, на жаль, тут навряд чи, я думаю, що їм вийде таке. Ну, опять же, це я так, <laughs> утрірую. <laughs> Тому не знаю, коротше, ну, це реально, це такі мудаки, я от на повному серйозі, я їх послухав, ну це просто жесть. Ну, таку бредотину нести. Я не розумію просто, ну, я ж бачу, що, знаєте, як це, ти дивишся, ага, йому, він зняв одне таке відео, виставив, там розказав все про тих бомжів, там розказав про це все, коротше, про медицину, хоча він сам ніколи з тою медициною не стикався, але там його колега сказав, що так воно і є. Потім він розказав про ці робочі місця, які не... І він розказує, що треба шукати роботу там 5-6 місяців, 4 місяці. Хоча сам сказав, я роботу за місяць знайшов. Ну, тобто, от такі, знаєте, потім успішно його з роботи попросили були. І він сидить, монотонно розказує, все. Переглядів купа. Супер, всі, коротше, дивляться, красота, зашибісь. Потім, получається, він побачив, що купа переглядів, ну так, ну він же ж вроді все розказав, але треба опять. Він називає по-інакшому, і опять же та сама, коротше, розказується та сама фігня. Все, слово в слово практично. Скільки людей на місце, то все, то все. Ну, але вже він же ж бачиш, все, а вже перегляди не такі. Ну, не цікаво, розумієте? Цікаво раз, знаєте, вони прослухали, подивилися. Хоча, мені здається, ви знаєте, то вже такий період прийшов, що, ну, я не рахую тих людей, які, можливо, що ще подалися, тільки зараз було десь на візи чи ще на щось. Я так говорю в загальному. Я рахую, що вже такий період прийшов, що, в принципі, хто хотів, той вже приїхав давним-давно. Напевно, тут навіть є люди, які вже по другому колу приїхали. Тому не думаю, що Це буде так само дуже-дуже-дуже актуально, коротше. Не знаю, я ще раз говорю, мені нормально. Я не хочу за всіх говорити як комусь, мені нормально. Мене тут, ну, мене все влаштовує. Мене нічого тут не подражнює мою систему, щоб настільки, щоб я тут ходив і казав, що щось туди-сюди. Мені здається, після, ну, прожитих там років там, в Україні, потім, що я в Польщі трохи там відсидів був, знаєте, подивившись на все, ну, порівняти є з чим. Я собі порівняв, та й все, зробив свої висновки. І ви так само, хто там щось собі планує, ви так само просто порівнюйте, робіть собі свої висновки, та й менше слухайте. Навіть мене не слухайте теж. Я так само не є панацея, щоб я там завжди десь прям що сказав, в точку попав. Ви використовуйте то, що вам Бозя дала, ваш розум. Ви собі сидіть, аналізуйте, треба вам воно, не треба. А то, що ви когось слухаєте, повірте, це не ваша історія, це його історія, його життя. Тому якось так. Тому всім всього найкращого, успіху в ваших починаннях в будь-якій країні. Якщо ви вирішили вернутися в Україні, так само бажаю вам успіху в Україні, щоб у вас так само все вийшло. Тому всім любові, добра, до нових зустрічей, друзі.